Щодня українські міста знаходяться під прицілом окупантів, які не цураються бити ані по адміністративним об'єктам, ані по цивільним. Війна довела – цифровізація – це не лише про зручність, а й про захист даних. Щоб убезпечити інформацію від втрат, на Миколаївщині розпочали проєкт з оцифрування актових записів цивільного стану.
Ми всі розуміємо про те, що війна, ми всі розуміємо про те, що можуть бути прильоти, можуть бути знищення архівів, а ці документи, вони про родину, вони про підтвердження родинних зв'язків, вони, вони про підтвердження певних фактів, вони дають право на спадкування, вони дають право підтвердити право на виплати, якщо загинув військовослужбовець або зник безвісти. Тому ці документи надважливі і надважливо їх зберегти.
Рік тому в рамках такого проєкту Міністерство юстиції оцифрувало архіви актів цивільного стану, вивезені із Донецької та Луганської областей. Тепер проєкт стартував і в нашому регіоні за підтримки програми розвитку ООН в Україні.
Ми спостерігаємо сканування документів, яке надає можливість оцифрувати паперові носії актових записів цивільного стану. У подальшому планується здійснення перевірки відсканованих документів на предмет їх читабельності, якості від сканування. Після того ці документи будуть передаватися на жорстких носіях нашим відділам за місцем розташування архівів. І в подальшому ці відомості будуть верифікуватися, тобто вноситись відомості вже в реєстр актів цивільного стану, який в подальшому буде приймати участь у наданні адміністративних послуг іншими органами влади.
Договір передбачає оцифрування двох мільйонів семисот п'ятдесяти тисяч актових записів. До цієї роботи залучили підрядну організацію, яка виконує сканування паперових носіїв.
Складнощі можуть бути в книжках п'ятдесят третіх років, ну таких старих років, бо трішки вже часу пройшло. Може бути чорнила трошки розпливтися, можуть бути надруковані, вже може з віком воно трошки повитиралося. Але в принципі налаштування нашої техніки, сканерів, це все вирішує. Да. Що ми стараємося якнайкраще, якнайякісніше його зробити.
Зараз цим займається вісімнадцять операторів, аби вже до кінця року завершити цифровізацію на Миколаївщині. Надалі цю роботу планують розширити і на інші регіони країни.
Десь історію ми виконуємо самі, де є менші відділи з невеликими архівами і невеликим навантаженням. Десь ми дуже очікуємо нових донорів або відшуковуємо кошти в, вже в себе всередині. Такі проекти ми плануємо щодо Харківщини, щодо Сумщини, щодо Чернігівщини. Такі проекти ми плануємо щодо Дніпра, тобто максимально намагаємося покрити ті регіони, які в найбільшій біді на зараз в нашій країні.
Таким чином, в Мін'юсті сподіваються, що це допоможе вберегти надбання, яке десятиліттями зберігали працівники відділів ДРАЦСу по всій країні. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.